Щоб не потрапити в калюжі, люди обходять їх десятою стороною. Глибокі вибоїни ледь оминають і водії. Люди довго просили залатати дорогу, але вона і надалі в ямах. Тернополяни звернулися до народного контролю. Пані Галина щодня, поспішаючи на роботу, минає великі ями на дорозі. Розповідає, навіть влітку у вибоїнах стоїть вода.
Та бажано, щоб зробили нормальну дорогу. І діти ходять, і дорослі ходять, і взуття грязне, і взуття виходить з ладу, бо ж камінці, ями. І якщо йдеш часом так, що машина проїжджає, і ти вся обризкана, приходиш додому, треба починати митися.
То як може по ямах бути зручно? То ями стають більші, машина теж скорше зношується. Та ще не ремонтував того року, Богу дякувати. Стараюся помаленьку, туди-сюди, так, щоб не дуже сильно гнати.
Вода і воду, воно є мокре, що приємно скакати по тих калабанях, що.
Журналістів народного контролю комунальники запевнили, закінчать ремонт цієї вулиці до кінця року.
До липня буде. Ну, може бути, що буде і швидше. Це все залежно від погодних умов. На даний час проведено детальне обстеження. Буде вирізано фрезою ремонтні карти і, відповідно, дані ремонтні карти буде закладено асфальтобетонною сумішю.
Ми простежимо, чи відремонтують вулицю Львівську. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.